Привіт, підписники і підписниці! Рівно рік тому на цей канал було завантажено перше відео. І отже, сьогодні ми святкуємо першу річницю цього каналу. Вау, це шок, тому що час, як завжди, летить дуже швидко, і я навіть не усвідомила, навіть не помітила, як цей рік пролетів. І ось ми тут. Чесно, рішення створити цей канал було просто найкращим рішенням, яке я прийняла за минулий рік, тому що та кількість позитиву та кількість фідбеку від вас, яку я отримала на цьому каналі, вона взагалі ніяк не може порівнятися з тим, що було на минулому каналі. Минулий канал нічого мені вже не приносив останніми роками, крім тривожності. На цьому каналі я почуваюся настільки щасливішою і настільки більш наповненою, що це просто небо і земля. Це ніяк не можна порівняти. Я дуже радію і дуже тішуся, що навколо мого каналу зібралися настільки чудові люди, тому що так само, як в моєму офлайн житті, в житті поза ютубом, у мене є якась бульбашка, і вона складається з людей, які розділяють мої цінності, які близькі мені за поглядами на життя, яких я дуже люблю і ціную. Так само і тут у нас сформувалася якась така міні-громада з дуже свідомих, розумних і добрих до мене людей. І я дуже вам за це вдячна. Ви навіть не уявляєте, як один коментар може зробити мій день набагато кращим, підняти мені настрій. І чи бувають такі дні, коли я сумніваюся, що я там достатньо роблю для просування свого контенту? Так, дуже часто. Чи порівнюю я себе з іншими блогерами? Постійно. Але потім якийсь коментар від людини, яку я навіть не знаю, може мене настільки підтримати і може настільки дати мені віру в себе. Я дійсно дуже-дуже наповнююсь спілкуванням з вами. Мені завжди цікаво з вами обговорити або книжки, або фільми, або просто якісь повсякденні штуки, які я показую у своїх влогах. В ті дні, коли мені важко, сумно, коли я сумніваюся в собі, я просто візуалізую в голові цифру 780 людей і уявляю вас усіх десь в одному місці. І просто усвідомлюю, наскільки це насправді багато людей. Іноді мені аж дивно, що так багато людей зацікавлені в моїх відео. Це мені, звичайно, ще треба вчитися не знецінювати себе, але це інша історія. Навіть якщо іноді мені сумно, що я досі не набрала першу 1000 підписників, то я думаю, окей, 780 людей – це теж дуже багато, і зразу мені перестає бути сумно. Я дуже щаслива мати таких підписників, як ви. Я вас, правда, дуже сильно ціную і дуже вдячна вам за ту увагу, яку ви проявляєте до мого контенту. Щоб відсвяткувати річницю мого каналу і подякувати вам за те, що залишаєтесь зі мною, я хочу сьогодні розіграти оці три книжки. Дуже захотілося мені вам щось приємне зробити. Після дуже довгих роздумів я вибрала саме ці три книжки. Я їх всі читала, і вони мені всі сподобались. Наприклад, тут є хронометраж. Це трилер, який я читала минулої осені, і він був просто ідеальний на ту пору року. Так що така осіння книжечка вам буде, якщо ви ще не читали. Це хороший психологічний трилер, динамічний, тут не банальна розв'язка. Я була дуже задоволена після прочитання, тому отак.
Перший лот. Наступний лот – це книжка української авторки Орести Осійчук «Абрикосова книгарня». Я читала її ще пару років тому, і, якщо чесно, я вже не дуже добре пам'ятаю сюжет і якісь деталі, але дуже добре пам'ятаю свої емоції і відчуття від прочитання. І це настільки щемка і щира книжка, що от мені хочеться її так обійняти. Я пам'ятаю, що вона мене дуже вразила, я плакала в кінці, спойлер, але вона чудово написана, вона дуже атмосферна. Це книжка про історію життя одного хлопчика, і вона місцями доволі сумна, але, знову ж таки, це дуже гарно написано і це легко читається. Тут ще, я пам'ятаю, було щось про книгарню, і це настільки все вайбово і класно описано. Це прям одна з найкращих українських книжок, які я читала за останні роки, і я вирішила, що в цій подарунковій підбірці обов'язково має бути щось українське, тому не могла оминути українську авторку. І, власне, ця книжка вирушить до когось із вас. Мені ще дуже подобається обкладинка, така гарна. Вона невеличка, але дуже класна. І остання книга – це мемуари Тари Вестовер «Освічена». Я не знаю, скільки разів я про цю книжку вже говорила, мінімум в 3 відео я про неї згадувала, у мене навіть є окремий огляд. Це реальна історія дівчини з мормонської родини, яка кинула виклик своїй сім'ї, кинула виклик якимось усталеним звичаям, традиціям і вирішила вчитися, вирішила стати освіченою, власне. Це дуже жорстока книжка, але її було неймовірно цікаво читати, і я її прям всім завжди раджу. Вона мене прям дуже вразила минулого року, тому сподіваюся, що ще не всі на світі її прочитали і комусь буде цікаво отримати її в подарунок, тому що, ну, це правда дуже достойні мемуари. Я раніше не звертала увагу на такий жанр, але після цієї книги я подумала, що хочеться ще більше мемуарів читати, якщо вони настільки цікаві. Я її дуже швидко прочитала, вона прям захоплива і сподіваюся, що когось з вас порадує. Щоб взяти участь в розіграші цих трьох книг, вам треба зробити три доволі прості дії. Перше, вам треба бути підписаними на мій канал. Друге, залишити будь-який коментар під цим відео. Це може бути, наприклад, коментар, чому ви підписані на мій канал взагалі, або яке ваше улюблене відео, який ваш улюблений влог за минулий рік. Взагалі будь-що, що ви хочете мені сказати, будь-який коментар буде зарахований. І третє, що попрошу вас зробити, це поділитися моїм відео або цим, або будь-яким іншим, яке вам подобається, зі своїми друзями, або зі своїми рідними, не знаю, з братами, сестрами, з ким завгодно, кому може бути цікавий мій контент. Якщо не хочете ні з ким ділитися, просто натисніть на кнопочку «Поширити», і це допоможе в просуванні мого контенту в майбутньому. От, начебто нічого складного, нічого надприроднього, і уже за місяць я розіграю цей книжковий скарб.
Я вам ще раз дуже дякую, що залишаєтеся зі мною. Дуже дякую, що були зі мною цей рік. Або навіть якщо ви нещодавно приєдналися, то ласкаво прошу на канал. Дуже-дуже рада вас тут бачити. Сподіваюся, що буду вас продовжувати радувати цікавим контентом. До речі, якщо у вас є якісь ідеї про те, що би ви хотіли бачити на моєму каналі, якісь поради для мене, можливо, вам цікаві якісь конкретні формати, обов'язково теж пишіть в коментарях. Це буде зараховано як коментар для участі в розіграші, і взагалі мені буде дуже цікаво почитати, тому що якщо я можу зробити якісь нові цікаві для вас формати або рубрики на цьому каналі, я буду тільки рада це зробити. І я відчуваю, що може вже треба рухатись в якісь нові напрямки, але поки що ще не знаю, куди саме. Якщо у вас є якісь ідеї, якщо у вас є якісь коментарі з цього приводу, то буду дуже рада почитати, дуже рада вислухати вас. Дуже вас люблю і ціную. Дякую, що подивилися це відео, і побачимось в наступних. Па-па!